Вони мене боялись. Вони й до цієї пори мене бояться всі. Я йду чоловіка, крикну, так роби то, а не хочеш робити вигонь. І я, в нього, і я в нього в хаті живу, ви це розумієте, я в нього в хаті, я ж невістка. Не будеш оце так робити. Так двоє штанів і через забор. Оце так я їм кажу. І так само і Василку, і так само йому. Так встали рано, поснідали, а тут бігом по нарядах. Він вже так навчився, що вже приходить до мене. Ліда, що будемо сьогодні робити? Я повинен наряд дати, понимаете? якщо я не дам наряд, він буде крутитися, як той. Дяк. Він буде крутитися цілий день, Коля, ну чого ти не робиш? Дивись, я коло корови, дві корови зараз у мене. Коля, коло корови пол прогнувся. Я ставлю скамейку доїти, мені зле. Пол прогнувся. А чого ти мені рано не сказав? Та ти ж, ти ж бачиш, що там ти ж бачиш, що там пол, той ти ж звертаєш, ти ж чистиш. Ти ж бачиш, що там а він до мене. каже... Ну, знаєш, ти цариця небесна. Оце його перші слова до мене. Ти цариця небесна, ти ж все, ти повинна рано наряди давати. Він такий трошки мурликоватий в мене. Ну, хазяйовитий, я вам скажу. Какой? Хазєйовитий, він. Нет, а от до этого мурли що? Мурликоватий. Это...